Від сьогодні ми продовжуємо грати у червоного м'ячика. І ми нов, нове весе, нова локація, дві, дві муци є. Зівка. Ідем. О! Пам'ятаєте, в Зелених холмах був, був камінь, а тепер б- бревно це то доска. Напишіть в коментарях, бревно то це доска. Ай, поски. І... Фух, просав. Стоїть круто. Друзі. О, no! Треба перезапускати рівень. І там визовка. Друзі, і напишіть в коментарях, і- яку колядку або щедрівку ви співаєте. А може, ви вообще не співаєте. І на. І бам! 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 Вискочив. Другий рівень. Це то я не пам'ятаю, який рівень треба перезапускати. вісімнадцять. І квадрати йди сюди. На. Так, квадрат я вже дійшов. На. А куди треба йти? А сюди. О, гавка! Квадрат! Я його навіть роз'їв. Є, Ховки. Давай, давай, все! Ух, ти! А що з деревом ста... Ну ні! Бо... Ай! А звідки ти тут взяв? І напишіть в коментарях, хто теж їв кутю. Я її обожаю. О, Ой. Новий кубик. А, їх два важили. Іди сюди, заводи. Ой, злюка. А як туди? О! Привіт, квадват! Давайте я не буду всипати. Вже поздно. І тут кнопка. Я її навіть не побачив. О, йдемо далі. Добре, що ви квадват. Туди. О, фу! О, давай, квад... Квадрату надо було тікати. Але він не захотів. Давай, давай! Ай. Ні! Що? Это як? Це як він мене прихлопнув? Е, а камінь чого? І е. Так, тут треба перескакувати його, бо він мене просто вб'є. І давай, давай, давай! І юс! О. Давай і. Стоп. А. Опа-на! Ото недавно я зайшов у... У! Два, два! Я даже його не по... Ну ні. Стоп. О! Ніндзя. Спасибо, кубик. Да ну ты крыса, что ты обосрался? Ну ты крыса, кубик. Это не ниндзя, это кубик. Вот. Да як? О, спасибо, ниндзя. Да тобі.